Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
З поверненням вас! Якщо ви щойно приєдналися, я розповім вам про матч між Персоною та Зуганік. Поїхали! Команда Зуганік, як і Персона, це тріо новачків, які досягли статусу профі нещодавно. Вони новачки, але які сильні. У першому раунді Мультінано Іро з Персони зійшлася з Тобуро Окунагою із Зуганіка.
Зачаруй їх! Ероу Візард! Міраж Перрі!
Мультінана Іро перемогла грацією та чарівністю.
Мультінана Іро переможець!
Потім у другому раунді Цянь Стронг із Зуганіка здобула приголомшливу перемогу, вигравши у Робіна Казамі. Відбивайся! Горн Райно! Ця перемога показала різницю у рівнях. І з рахунком 1-1 ми починаємо третій раунд. У цьому матчі єдиний і неповторний Блейдер Ікс проти Тайтуса Манджу. Кожен блейдер взірець для своєї команди. Вони зійдуться у битві сили та майстерності. Переможець отримає все. Ви повинні це побачити.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Маска і король.
Бій третій.
Не знаю, що ти намагаєшся приховати під цією маскою. Зрештою, немає значення, хто ти. Результат буде той самий.
Що більше ми базікаємо, то довше всі чекають битви. Як щодо того, щоб покінчити з цим беями.
<laughs> А ти впевнений у собі, так? Гаразд. Твоя смішна маска не захистить ні тебе, ні твого бея від короля джунглів.
<laughs>
Отже, до битви між Блейдером Ікс і Тайтусом Манджу лишилися лічені секунди.
Давай, Тайтусе! Вперед! Покажи персоні, хто тут бос!
Гаразд, Тайтус точно впорається.
Вище носа! О, це круто! Скуштуй, тобі полегшає.
Вирішальна мить! Фінал нашого дебюту!
Усе в руках Джексона.
Ми віримо в тебе, Джексоне!
Я хвилююся за цих дітей. Хочеться вірити, що Джексон впорається, але його суперник ніколи не зазнавав поразки. Як зветься бей Тайтуса Манджу? Клолеон?
Саме так. Балансувальний тип, який може протистояти будь-якому іншому. Однак, оскільки ним володіє Тайтус Манджу, я не знаю, яку силу він вивільнить у поєдинку.
Він сильний. Що за битва нас чекає?
Заспокойтеся. Ваше хвилювання зрозуміле, але воно ніяк не вплине на результат матчу.
Я чув, ти ніколи не програвав. Сьогодні в тебе буде новий досвід.
А?
Стій, що він? Джексоне, що з тобою?
<laughs> Дуже кумедно. З'ясуємо, що гірше, твій гавкіт чи укус.
Бій третій.
Станьте свідками сили короля джунглів!
На старт! Увага!
3, 2, 1! І уперед!
Отже, обидва беї на полі бою. Клолеон претендує на перший удар у матчі. Бачили, як він нахилився, коли влучив. Уперед! Клолеон не послабить хватку.
Він продовжує атаку!
Чи буде розлітання?
Джексон у нормі!
Сордгрен вислизнув.
Чудово! Він знайшов місце! Ну ж бо, Екстрим Деш!
Гаразд, якщо ти так просиш!
На цьому матч скінчиться!
Ти нічого не забув, Робіне? Джексон не єдиний, хто застосовує Екстрим Деш.
Клолеон! Покажи ікла!
Це неймовірно! Все так швидко!
А тепер Екстрим Деш! Цар звірів!
Що за чортівня? Ви всі це бачите?
Стоп, як це закінчилось?
Ось так.
Одночасний нокаут-фініш. Нічия.
Серйозно?
Неймовірно! Надзвуковий проти надзвукового! Це було так швидко, що я і система 4Х ледь не відстали.
Маска такий крутий, як Тайтус? Не думав, що він такий сильний.
Він використав Екстрим Деш, як і Тайтус.
Приголомшлива швидкість.
Гей, ти на чиєму боці?
Я не про це. Тайтус переможе, без сумніву.
Це і є королівська гра.
Так, я згодна. Його не можна сприймати легковажно.
Джексон перемагав щоразу, коли використовував Екстрим Деш. Але цього разу з Тайтусом це не спрацювало. Джексоне, що таке? Чуєш? Усе гаразд.
Це так круто! Ось чому я хочу займатися блейдингом.
Третій бій закінчується нічиєю, сповненою драми. Гаразд, раунд триватиме доти, доки хтось не набере очко.
То це не кінець?
Поки хтось не виграє, ні.
Блейдери, крок уперед.
Оце так несподіванка. Блейдер Ікс краще, ніж я думав.
<laughs> Можливо, але Тайтус здолає кого завгодно.
Ха-ха-ха! Я спробую ще раз!
Мушу визнати, ти дуже сильний. Але затям, рано чи пізно усі схиляються перед царем.
Ця битва змусила мене сидіти рівно. Цей екстрим Деш Тайтуса був неймовірним.
На чиєму ви боці?
На боці Джексона, звісно. Я просто не очікував такого матчу. Боюсь сказати, що є невеликий шанс, що Джексон... Хай там як, якщо персона хоче досягти успіху, їм доведеться перемогти сильних блейдерів. Тайтус перший. Джексоне, ти впораєшся. Ну ж бо!
Бій четвертий.
Знаєш, Блейдере Ікс, а ти мене здивував. Щойно я позначаю Блейдера як свою здобич, той іде на дно, але ти не такий.
Як ніяково!
Отже...
Їдьмо.
Що за...
Він використає іншу форму запуску.
У лева є різні способи атакувати.
Порви його, Тайтусе!
Так, ми всі за тебе!
Що задумав Тайтус?
Маско, приготуйся!
На старт, увага!
3, 2, 1! І уперед!
Що? Траєкторія Клолеона?
Клолеон захоплює центр арени.
Круто! Не так, як раніше.
Ось про що я кажу!
Залежно від запуску, Клолеон стає абсолютно іншим беєм. Запуск по діагоналі, як у першій битві, є ідеальним для сильних наступальних ударів. Але рівний запуск у центр якнайкраще підходить для захисту та відбиття атак.
Іншими словами, атакувальний сорт Дрен тепер у надзвичайній халепі.
Серйозно? Він не рухається.
Джексон повинен змінити тактику. Інакше втратить витримку.
Перемога – це більше, ніж напад. Я вмію змінюватись, щоб захистити свою корону. І це те, що робить короля королем. Що ж, Маско, ти був гідним суперником. Однак на шляху до перемоги мене не зупиниш навіть ти! Бий його! Леоне!
Отакої! Контратака Кло Леона відправляє Сордрена у політ! Чи буде нокаут фініш?
Тримайся!
Сордрен ледь встигає!
Він був близько. Якщо Джексон спробує ще раз, то отримає ще одну контратаку.
Він ні за що не допустить цього.
А?
У нього є план, я впевнена.
Хе-хе. Перемога — це більше, ніж напад? Класна фраза!
Ну, звісно, ти схилився перед законним царем, Маско.
Ваша величність?
А?
Якщо так, чому ти змінив форму запуску?
Навіщо таке питати? Тогуро пояснив, що це було зроблено для посилення захисту і отримання переваги над Сордреном.
Частково. Є ще дещо.
А?
Коли вони зійшлися в екстрим деші, їхні сили були рівними. Якби вони зробили те саме знову, Тайтус міг би перемогти, але... Ось воно, так! Екстрим деші можуть виглядати однаково, принаймні для нас, але зблизька все може бути інакше. Тайтус відчув різницю, і йому довелося змінити стратегію. Але Джексон, він вірить у свій екстрим деш. То на шляху до перемоги.
Джексон!
Отже, не кліпай, бо прогавиш! Настав час показати вам дещо надзвичайне! Екстрим Деш!
Я король! Ніщо не завадить мені дістатись вершини! Знищ його! Клолеон!
Сорд Дрен. Екстрим фініш. Переможець Блейдер Ікс. З рахунком 2-1 перемагає команда Персона.
Вітаємо!
Ха-ха-ха!
Ми зробили це, друзі!
Так тримати, ви молодці!
Ура!
Вітаємо команду Персона! Це була блискуча перемога над командою Зугані!
Ха-ха! О! Команда Персона виграла дебютний матч! Фантастика! Чудовий початок! Здається, непохитна пані Міоден занепокоїлась. А що ви відчуваєте зараз? Тепер можемо трохи відсвяткувати.
Ні. Перемога – це просто перемога. Не варто радіти занадто рано. Потрібно вдосконалюватися. Почнемо підбивати підсумки, щойно повернуться.
Ну, о, вона мовчить.
Отже, час настав для Number One.
А?
Закладаюся, всі хочуть їх почути, тож я візьму інтерв'ю у команди Персона. Привіт! Вітаємо!
Сподіваюсь, ми отримаємо гарні коментарі.
Ви щойно здобули свою першу перемогу як профі. Розкажете світу про свої почуття? Слово лідеру Робіну Казамі.
Ви мені? Ну, я... Знаєте, просто...
О, гляньте, як він хвилюється. Його емоції складно описати. Я його розумію.
Я не це мав на увазі. Я хотів...
Що це означає для майбутнього вашої команди, адже ви починаєте свій шлях як профі?
Я трохи заплутався. Тобто, що це означає?
О, я поясню. Це нічого не означає, тому що я знав, що ми переможемо ще до того, як почався матч. Суперник був непереможний, але було очевидно, що майстерність і потенціал моєї команди набагато вищі, і нам судилося піднятися на ікс-вежу. Під час матчу я не допускав думки про можливу поразку.
Що?
Так, це було досить дурне запитання, тому вибач мені.
Стій, що ти... Як ти це робиш?
Ого, реакція в соціальних мережах на сміливі коментарі Робіна вже набирає обертів. Ого!
Ха-ха!
Цей новачок дуже сильний, але лідери команд мають бути впевнені у перемозі. Ми стали свідками початку ери Робіна Казамі. Можу уявити, коментарі просто палають.
Чуваче, ти вмієш заводити натовп. Справжній профі.
Звісно, але практика не завадить.
Але я цього не казав! Ні, це був не я! Пані, давайте ще разок. А?
На сьогодні це все, але не прогавте жодної з майбутніх битв команди Персона.
Тайтус був дуже тихим після матчу. Може, з'їв щось, що не сподобалось його шлунку?
Не в цьому річ. Це була наша перша офіційна поразка. Будь-хто засмутився б, навіть він. Я не знаю, що сказати. Якби я виграв перший раунд.
Оближ, це не твоя провина.
Але я...
М?
А?
<laughs> Хто б міг подумати, що я отримаю урок?
Чуваче, це було вражаюче. Твоя промова – це дар.
Усе було вирвано з контексту.
Так, але ти не зміг дати ґрунтовну відповідь. Тобі слід тренуватися для майбутніх інтерв'ю. Ти наш лідер.
Ти спокійна, коли хтось тицяє в обличчя мікрофон?
Хм? Хм. Тайтусе?
Чого ви хочете?
Я сьогодні дечого навчився. Важко це визнати, але мій шлях до перемоги ще довгий. В останньому бою я змінив тактику, щоб виграти, але я занадто сильно захищався, і це стало помилкою. Я мав дотримуватись наступального підходу. Шлях у нас один. Ми мали зустрітися в цій подорожі. Я продовжуватиму відточувати свої навички і вчитися, поки не зійду на ікс-вежу. І коли настане наш час, ми знову битимемося.
Так!
Я теж. Наступного разу я буду достатньо сильним, щоб перемогти.
<laughs> Це неможливо!
Наступного разу я буду готовий.
Так, звучить чудово. Кого з моїх беїв ти хочеш побачити? Я дозволю вибрати.
Якщо ви вступаєте в битву, ви можете зіткнутися з поразкою. Але якщо ви не ризикнете, перемога ніколи не буде вашою. Я продовжу йти до перемоги.
Чуваче, я в захваті від ери Робіна!
Востаннє повторюю, це була number one.
Ти ж профі, маєш розворушити фанів.
Фани будуть у захваті.
Але не перестарайся, наслідки можуть тебе вразити.
Це ти їх так розворушив? У наступній серії BEYBLADE X Майстер Беїв.
Наступного разу налаштуйтеся на еру Робіна!
На еру Робіна!
Не робіть з цього проблему.